День української хустки в підтримку ЗСУ. Четвертий рік поспіль у Вінниці відзначають Всесвітній день української хустки. Цьогоріч захід із благодійною метою – збір коштів для Збройних сил України. Про свято та на що саме збирали гроші у сюжеті.
З піснею, завзяттям і, звичайно, з українською хусткою у Вінниці четвертий рік поспіль організували свято Дух – День української хустки. Щоб задонатити для захисниць, організували благодійний ярмарок, де реалізували солодощі та сувеніри.
Свято хустки цього року підтримує наших захисників і захисниць, і ми маємо меседж «Дух зігріває ЗСУ». Тобто в нас декілька меседжів. Ми і збираємо кошти для того, щоб закупити теплу флісову форму для наших захисниць. А ми знаємо, що більше 60 тисяч жінок в лавах ЗСУ, більше 5 тисяч сьогодні на передовій, тому тепла форма їм сьогодні вкрай необхідна.
Цьогоріч організатори влаштували ще й всесвітній марафон «Хустка-оберіг для ЗСУ». Ідея полягала у тому, аби хустка для наших захисників стала оберегом, теплом та засобом для рятування життя.
Ми передавали, не тільки ми, але й всі країни, хто мав таке бажання, передавали хустки для наших захисників і захисниць. Для чого ми це робили? По-перше, для того, щоб хусткою можна було зігрітися, для того, щоб хустка слугувала оберегом для наших захисників і захисниць, а також, щоб завдяки хустці при потребі можна було врятувати життя.
А ще під час благодійного концерту відбувся майстер-клас із зав'язування української хустки.
Дуже важливо, що в жінки не має бути видно волосся, ніяких чубів, ніяких там, не знаю, відрізаних, відсічених кінчиків волосся. Все має бути сховано дуже акуратно.
Пані Тетяна із своїми коліжанками з перших днів повномасштабної війни випікала хліб для переселенців та наших захисників. Каже, хустка – це відродження традиції та хліб, тому свої смаколики випікає за старовинними рецептами.
Це те, до чого нам зараз потрібно повертатися. З хлібом я також до того повертаюсь, бо я печу не на дрожжах, а на заквасці. Тому це Повинно бути корисно і повертаємось до своїх істоків. Мене запросили просто спекти ось <laughs> з маком такі вузелки, я їх називаю, до свята буде благодійна. Якщо людина хоче з'їсти, якщо щось може покласти в баночку, вони будуть класти гроші. Щось збираємо гроші для наших дівчат військових на термобілізм, щоб в них був одяг у дівчат по своєму розміру, а не такі, як чоловічі.
Цьогоріч відзначення Дня української хустки підтримали жінки з п'яти континентів світу, представниці діаспор, волонтерки та благодійниці. Також до дійства долучились багато громадських організацій, серед яких ГО «Землячки». Нагадаємо, вперше Всесвітній день української хустки відзначили у 2019 році. Тоді захід підтримали мільйони етнічних українок і жінки з 20 країн світу. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.